Новини України 10 листопада 2025 року. Аудіоновини, частина 1. Поки Україна готується до важкої зими, влада знову намагається знайти винних замість того, щоб відповідати за власні рішення. У новому відео Віталій Шабунін і Юрій Ніколов обговорюють, як Банкова намагається зняти з себе відповідальність за провали в енергетиці. Чому ручне управління з Офісу президента блокує реформи і створює фінансові ризики. Як невиконання євровимог уже призводить до затримок у виплаті допомоги. Чому на Банковій паніка після активних дій НАБУ, які зачіпають оточення президента. Нове відео, URL. Володимир Бойко. На просторах інтернету йде обговорення подальшої долі Фейсбук майора Касьянова, який разом з дружиною та старшим сином молодший переховується від мобілізації і участі в сімейних аферах майже не бере, вкрав з бюджету понад 100 мільйонів гривень. Торік, у листопаді 2024-го, Головне управління розвідки Міноборони України повідомило, що село Першотравневе Роздільнянського району Одеської області перейменоване на честь воєнної розвідки у село Гурівське. Думаю, що цю традицію треба продовжити і перейменувати місто Первомайськ Миколаївської області на честь Департаменту захисту національної державності Служби безпеки країни на місто Стерненківськ. Ну, а Київ перейменувати на Великі Малюки. Під рубрикою «Дембельський альбом». Наприкінці травня 2022 року, коли ми окупували з-під Миколаєвом неподалік адміністративного кордону з Херсонською областю, я був відправлений на один день у Київ, щоби забрати волонтерський автомобіль. Користуючись нагодою у Києві, я заїхав у гості до кота Мурчика та його хазяїна Валери, мого давнього товариша. Решітка Дембельський, нижнє підкреслення альбом. РБК Україна. Арештований у справі Північних потоків українець у критичному стані омбудсмен. За словами Дмитра Лубінця, Сергій Кузнецов продовжує голодування та має критичний стан здоров'я. Омбудсмен наголосив, що утримання українця в колонії суворого режиму за неналежних умов є неприпустимим та суперечить Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Він закликав італійську сторону забезпечити дотримання прав Кузнєцова. Дві країни Північноатлантичного альянсу заворушилися, щоб врятувати НПЗ «Лукойла» від санкцій Трампа Політіко. Парламент Болгарії 7 листопада ухвалив закон, який надає уряду повноваження призначати керівника НПЗ «Лукойл» у Бургасі, наділивши його правом управляти підприємством, продавати або навіть націоналізувати актив. Одночасно Софія веде переговори про звільнення від дії американських санкцій. У Румунії, де розташований завод «Лукойл Петротель», уряд розглядає варіант відтермінування дії санкцій, а можливо націоналізацію, як крайній крок. Зведення Генштабу: ворог активізувався на сході, відбито 185 атак. Станом на 22:00 8 листопада на фронті було зафіксовано 185 бойових зіткнень. Російські війська завдали одного ракетного та 37 авіаційних ударів, випустили 41 ракету та скинули 71 керовану авіабомбу. Традиційно найбільша кількість атак на Покровському напрямку, їх було 69. Шатдаун у Сполучених Штатах Америки, вже скасована 1000 авіарейсів, очікується ще більше. Американські авіакомпанії скасували вже 1000 рейсів. Наступного тижня очікується скасування ще більшої кількості авіарейсів у найзавантаженіших аеропортах Сполучених Штатів Америки через наказ Федерального управління цивільної авіації. Це відповідь на те, що авіадиспетчери, яким майже місяць не виплачували зарплату, все частіше звільняються з роботи. Центри єдності для українців за кордоном, де відкриються перші. Україна спільно з Європейським Союзом та українськими громадськими організаціями готується до розгортання мережі єдності. Перші центри відкриються в Іспанії та Німеччині.
Наша мета не тільки створити нові осередки для українців, але й об'єднати вже існуючі ініціативи. По суті, ми формуємо мережу мереж, щоб зробити видимими і почутими ті активності, які сьогодні реалізують українські громади, громадські та міжнародні організації, зазначила заступниця міністра соцполітики Ілона Гавронська. Рибалки з Франції знайшли незвичайний спосіб захистити українців від російських дронів. Рибалки французького регіону Бретань направляють в Україну зношені сітки, які раніше використовували для лову морських істот. Ці міцні конструкції, виготовлені з кінського волоса, отримали друге життя, тепер їх використовують уздовж лінії фронту для захисту від дронів. Загальна протяжність уже переданих сіток становить близько 280 кілометрів. Орбан розкрив таємну домовленість із Сполучених Штатів Америки про фінансову безпеку Угорщини. Якщо фінансова система Угорщини зазнає зовнішнього нападу, американці дали слово, що вони захистять економічну стабільність Угорщини. Ми разом вирішили це питання зі Сполучених Штатів Америки, заявив Орбан. Однак у повідомленні Білого дому щодо зустрічі не згадується жодних домовленостей про фінансову підтримку. Американські чиновники також не дали коментарів щодо слів Орбана. Герб України на зап'ясті, сенатор Італії ефектно показав солідарність із Києвом. Карло Календа опублікував у соцмережах фото, чим викликав жваву реакцію серед італійців та українців. Разом із фото татуювання політик опублікував уривок зі своєї промови, де заявив про небезпеку, що нависає над європейською демократією. МАГАТЕ заявило, що ЗАЕС знову підключено до резервного живлення. Після багатомісячних робіт Запорізька атомна електростанція знову отримала резервне електроживлення, вперше за півроку об'єкт під'єднано до мережі по лінії 330 квартал. За даними МАГАТЕ, відновлення цієї лінії стало значущою подією в контексті забезпечення стійкості енергопостачання найбільшої атомної станції України. У столиці Португалії Лісабоні близько 100 тисяч громадян вийшли на протест проти нового трудового законодавства ЗМІ. На переконання мітингарів, воно порушуватиме права робітників. Мітинг організувала найбільша профспілка в Португалії. Також протестувальники вимагали підвищення зарплат. Зараз мінімальна заробітна плата в країні становить 870 євро на місяць, що є одним з найнижчих показників у Євросоюзі. Більше новин тут rbc.ua. Новини за цю ніч. Головне. МАГАТЕ заявило, що ЗАЕС знову підключено до резервного живлення. Війська Російської Федерації під Сумами зазнають втрат через дезертирство та відсутність підготовки. Орбан розкрив таємну домовленість із Сполучених Штатів Америки про фінансову безпеку Угорщини. Укрзалізниця скасовує низку рейсових поїздів на 9 листопада. Анджеліна Джолі у своєму інстаграм опублікувала пост, присвячений поїздці до Херсона та Миколаєва. Цього тижня я відвідала Миколаїв і Херсон в Україні, щоб зустрітися з родинами, які живуть на лінії фронту. Загроза дронів була постійною і гнітючою. У небі чути низьке гудіння, його тут називають сафарі на людей, адже дрони постійно використовують, щоб відстежувати, переслідувати і тероризувати мирних жителів. Був момент, коли нам довелося зупинитися і зачекати, поки дрон пролетить над головами. Я була в захисному спорядженні, і для мене це тривало лише кілька днів. А ці родини живуть із цим щодня. Джолі опублікувала відео стела з портретами загиблих захисників України на фоні сигнал повітряної тривоги. Більше новин тут rbc.ua. У Швеції дрон атакував віллу російської делегації, облив фарбою і липкою рідиною.
Як повідомив речник поліції Стокгольма Ола Остерлінг, інцидент стався близько 5:30 у суботу, 8 листопада. Співробітники делегації помітили дрон і побачили, як він скинув контейнер із фарбою та невідомою речовиною, після чого викликали поліцію. Блекаут вдарив по зв'язку, Водафон пояснив причини масштабних обмежень у мережі. Користувачі масово скаржаться на відсутність мобільного інтернету та покриття після відновлення електропостачання. Оператор говорить, що перебої виникають через велике навантаження на мережу. Обирати авто треба не по картинці, на що звертати увагу при покупці. При виборі нової машини новачки зазвичай обирають картинку, тоді як дивитись треба зовсім на інше. Як вибрати перше авто, які системи у ній повинні бути, а без чого легко можна обійтись і за скільки сьогодні можна купити хорошу машину, в інтерв'ю РБК Україна з експертом Ярославом Сальтисоновим, ведучим інфокар найбільшого YouTube медіа про авто. Головне, як обрати свою першу машину. Бензин, дизель чи гібрид, що краще обрати? Які функції в авто не потрібні новачку? За скільки сьогодні можна купити машину? В чому секрет популярності кросоверів? На фронті загинув відомий військовий блогер Максим Тимощук. Користувачі TikTok звернули увагу на зникнення Максима ще в червні 2024 року, коли він раптово припинив викладати свої гумористичні відео. Пізніше про пошук військового повідомили його родичі та знайомі з рідного міста. Глядачі його пародій зазначають, що щиро хвилюються за нього та характеризують Максима як добру і відверту людину. Більше новин тут rbc.ua. Транспорт Харкова у режимі обмежень, метро не працює, як змінені маршрути автобусів. Метрополітен не курсує, низка тролейбусних та автобусних маршрутів тимчасово призупинена або змінена. Інтервали руху деяких трамваїв і тролейбусів збільшено, а на окремих напрямках введено додаткові автобуси. Енергетики працюють без зупину, у Міненерго пояснили, чому відключення поки неминучі. Наразі в більшості регіонів країни діють погодинні відключення електроенергії для всіх категорій споживачів. Найскладніша ситуація спостерігається у Харківській, Сумській та Полтавській областях. У решті регіонів застосовуються графіки обмежень до 2,5 черг. Ядерна безпека та захист в Україні залишаються вкрай нестабільними, МАГАТЕ. Дві діючі атомні електростанції Хмельницька та Рівненська були змушені зменшити виробництво електроенергії після нічного нападу на електропідстанцію, яка має критичне значення для ядерної безпеки, сказано у повідомленні. Генеральний директор Рафаель Гроссі ще раз наголошує на необхідності стриманості для збереження ядерної безпеки та уникнення аварій з серйозними радіологічними наслідками. Більше новин тут rbc.ua. Не ризикуватимемо Третьою світовою, Столтенберг згадав про відмову закрити небо над Україною. Столтенберг пояснив, що закриття неба над Україною було неможливим, оскільки вимагало попереднього знищення російських систем протиповітряної оборони в Росії та Білорусі. Інакше літаки Північно-Атлантичного альянсу не могли безпечно діяти в українському повітряному просторі. Рекордне зростання закінчилося, азійські ШІ акції різко впали. Найрізкіше падіння з квітня відобразило вузьку широту зростання, залежність від роздрібних інвесторів і зростаючу невизначеність щодо термінів зниження процентної ставки Федеральною резервною системою Сполучених Штатів Америки. Прем'єр Іспанії виступив проти мілітаризації Європи за сценарієм Трампа. Потрібно діяти дипломатично, щоб у 2035 році ми мали не Європу, озброєну до зубів, а Європу єдину, яка гарантує міжнародне право. Який світ ми хочемо залишити нашим дітям? Світ, у якому оборонні бюджети становлять 5% ВВП, заявив Санчес. Британія посилює оборону Бельгії після неодноразового вторгнення дронів.
Головнокомандувач британських збройних сил Річард Найтон зазначив, що бельгійська сторона звернулася до Лондона по допомогу після того, як серія дронів змусила тимчасово закривати аеропорти, перенаправляти рейси та призупиняти польоти. Поставки американської зброї союзникам по Північно-Атлантичному альянсу для України призупинені через шатдаун у Сполучених Штатах Америки, Axios з посиланням на джерела в Держдепі. Призупинення торкнулося поставок такої зброї, як ракети Амраям, бойові системи Aegis і HIMARS. Більше новин тут rbc.ua. Пісторіус заявив, що Німеччина має стати готовою до війни через загрозу з боку Росії. Його ініціатива викликала гострі політичні дискусії, хоча сам міністр залишається найпопулярнішим політиком у Федеративній Республіці Німеччина, навіть попри опір усередині соціал-демократичної партії. Зеленський запровадив особливі санкції проти Росії. Підписав нові рішення про санкції України. І це зараз особливі рішення, повідомив президент. У сьогоднішніх санкційних рішеннях особи, які працюють в урядових структурах Путіна та причетні до грабунку на тимчасово окупованих територіях України. Зокрема, один із його гаманців – функціонер російської військової розвідки та один із колаборантів. Більше новин тут rbc.ua. Світло і тепло зникли для 100 тисяч мешканців, як Харківщина ліквідує наслідки ударів. Станом на зараз без світла, водо- та теплопостачання залишаються близько 100 тисяч абонентів в області. Енергетики та комунальні служби працюють безперервно, щоб стабілізувати системи життєзабезпечення. Масштаб руйнувань значний, для запуску обладнання потрібен час. На Харківщині розгорнуто пункти незламності. Російська протиповітряна оборона розстріляла центральну лікарню окупованого Сімферополя. Телеграм-канал «Кримський вітер» опублікував кадри наслідків роботи ворожої протиповітряної оборони. Зокрема, великокаліберні кулі влучили у фасад та у скління фасаду восьмого поверху клінічної лікарні іменник М.О. Семашка. Російські удари вчора знеструмили три чверті Полтавщини, але ситуацію стабілізували обласна військова адміністрація. Вчорашні удари знеструмили майже всю Полтавщину. Найбільше постраждали Полтавський, Кременчуцький та Миргородський райони. На сьогодні ситуацію стабілізовано, тривають налагоджувальні роботи та відновлення інших критичних послуг. В області діють графіки аварійних та погодинних відключень. Також в окремих мікрорайонах проблеми через коливання напруги. Лавров захотів зустрітися з Рубіо, але висуває вимоги. Російський міністр закордонних справ Сергій Лавров готовий зустрітися із держсекретарем Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо. Але і висуває критичні вимоги, нібито американці мають враховувати інтереси Москви. Уже била по цілях в Росії. ЗМІ розкрили переваги ракети «Фламінго» над «Томагавк». Як пише The Independent, українська ракета коштує як «Томагавк», проте має вдвічі більші дальність польоту і вагу бойової частини. Ще одна перевага – ці ракети повністю контролюють виключно українські збройні сили. Союзники не здатні обмежити їхнє використання проти цілей в глибині Росії, як це робили Сполучені Штати Америки з ракетами «Атакс» та Франція і Британія з ракетами Storm Shadow. Еталон для галузі. Росіяни дронами розбили першу в Україні велику ТЕЦ на біомасі. Вночі три дрони атакували одну з ТЕЦ Clear Energy, збудовану у 2016 році. Вона стала еталоном для галузі, першою великою станцією на біомасі, що довела Україні: енергетична незалежність починається з місцевих ресурсів. На щастя, ніхто не постраждав, повідомив співзасновник компанії Андрій Гріненко.
Більше новин тут rbc.ua. У Варшаві на важливу дату заборонять польоти дронів, що відомо. У вівторок, 11 листопада, Польща святкуватиме День Незалежності. У зв'язку з необхідністю убезпечення зібрань, пов'язаних зі святкуванням Дня Незалежності 11 листопада, Головне управління поліції Варшави за погодженням зі Службою державної охорони запроваджує обмеження на польоти безпілотних літальних апаратів над Варшавою, йдеться у повідомленні поліції. Трамп відправить нового посланця до Білорусі, який вже перемагав Лукашенка. Радий повідомити, що Джон Коул, один із справді великих юристів нашої країни, відомий своєю перемогою у першій великій справі проти тютюнових компаній, висунутий на посаду спеціального посланця Сполучених Штатів Америки в Білорусі, написав Дональд Трамп. Коул раніше успішно домігся від Лукашенка звільнення 100 білоруських заручників і працює над звільненням ще 50. Більше новин тут rbc.ua. Які прогнози щодо ремонту зупинених теплової електростанції Центренерго, що кажуть в уряді? У нас є певний резерв ремонтного обладнання, який ми встигли накопичити за допомогою, в тому числі наших партнерів. Але якщо це досить специфічне обладнання, відновлення може потребувати трохи більшого часу, ніж нам би того хотілося, пояснив заступник міністра енергетики Роман Андарак. Зазначимо, через атаку в ніч на 8 листопада була зупинена генерація та станціях Центренерго. За рахунок мит Трамп пообіцяв кожному американцю по 2000 доларів. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що кожен громадянин Сполучених Штатів Америки отримає 2000 доларів з доходів, отриманих завдяки тарифам. Топ-керівники BBC пішли з посад через скандал із підробкою промови Трампа. Генеральний директор BBC Тім Дейві та генеральна директорка BBC News Дебора Тернес подали у відставку після критики щодо документального фільму «Панорама», який ввів глядачів в оману шляхом редагування промови Трампа. Сирський про оборону Покровська: є плани В і В для всіх варіантів подій. Головком Збройні сили країни запевняє, що росіяни пролізли лише у кількох місцях через інженерні загородження і ситуація контрольована. Звичайно, є і план В, і план В для всіх варіантів розвитку подій, процитувала в ефірі марафону слова Сирського ведуча ТСН Тиждень Алла Мазур. Більше новин тут rbc.ua. Росіяни вдарили по військових на шикуванні після зламу чату в соцмережах, Сирський. Знову був груповий чат у соцмережах, і це ігнорування базових норм безпеки. Саме зламавши мережі, найімовірніше, росіяни дізналися про зібрання, процитувала в ефірі марафону слова Сирського ведуча ТСН Тиждень Алла Мазур. Більше новин тут rbc.ua. Арештований у Польщі російський опозиціонер зізнався в роботі на Федеральній службі безпеки. 30-річний Ігор Рогов зізнався, що кілька років тому ще в Росії його змусили співпрацювати з Федеральної служби безпеки, доручивши проникнути в місцевий осередок опозиції. Для зв'язку зі своїм куратором йому надали одноразовий телефон і SIM-карти, а пізніше він проводив особисті зустрічі у конспіративній квартирі поблизу регіонального управління Федеральної служби безпеки. РБК Україна. Усі бояться Трампа, але не ми, бо ми не вороги Америці, Зеленський. Президент дав інтерв'ю для The Guardian, в якому розповів про відносини з Трампом. Ми не вороги Америки, ми друзі. То чому ми повинні боятися? Трампа обрав його народ. Ми повинні поважати вибір, зроблений американським народом, так само, як мене обрав мій народ, сказав він. Більше новин тут rbc.ua. Європа боїться слова ескалація, але Росія розглядає несилові відповіді як слабкість, Зеленський. Більше новин тут rbc.ua. Україна хоче замовити 27 систем «Патріот» у американських виробників, Зеленський.
Більше новин тут rbc.ua. Зеленський: питання європейських військ в Україні має розглядатися обережно. Лідери бояться своїх суспільств. Вони не хочуть бути втягнутими у війну, сказав президент. Більше новин тут rbc.ua. Путін у глухому куті, тому може напасти на Європу ще під час війни в Україні. Зеленський. Путін перебуває у глухому куті з точки зору реального успіху. Для нього це скоріше глухий кут. Ось чому ці невдачі можуть змусити його шукати інші території, сказав він. Більше новин тут rbc.ua. Під час інтерв'ю Зеленського у Маріїнському палаці відключили світло. Більше новин тут rbc.ua. BBC NEWS Україна. Квінейджерки, хто вони? Ми розбирались, що означає новий модний термін, і поговорили з жінками, яких можна так назвати. URL. Голівудська акторка Анджеліна Джолі цього тижня відвідала Херсон та Миколаїв. Загроза дронів була постійною, гнітючою присутністю. У небі було чути низьке гудіння. Місцеві вже називають це людським сафарі, адже дрони постійно використовують для того, щоб стежити, переслідувати і тероризувати людей, розповіла вона про те, що побачила у прифронтових містах. URL. Мовний омбудсмен: у Києві більшість дітей у школах говорять російською на уроках і перервах. Його офіс провів дослідження в закладах освіти. Що з'ясували? URL. Святий Грааль стоматології. Вчені винайшли гель, здатний відновлювати зубну емаль і побороти карієс. URL. У Сполучених Штатів Америки прибиральниця помилилася адресою. Її застрелили на очах у чоловіка. Без матері залишилися четверо дітей. URL. Це, мабуть, найдикіше помешкання Airbnb у світі. У цій плавучій хатині найближча людина перебуває на відстані хіба що супутникового дзвінка. І її можна зняти. URL. Мати бойфренда соромно. Чому деякі жінки нині приховують стосунки в соцмережах? URL. Директор ВВС Тім Дейві звільняється через відредаговану промову Трампа. URL. Мінфін. Pfizer виграв у Novo Nordisk боротьбу за розробника ліків для схуднення Метизера. Американський гігант Pfizer погодився придбати біотехнологічний стартап у межах угоди, вартість якої може перевищити 10 мільярдів доларів США. Рада директорів Метизера обрала пропозицію Pfizer, оскільки антимонопольні регулятори Сполучених Штатів Америки попередили про неприйнятно високі ризики у разі угоди з Novo Nordisk, який вже домінує на ринку. Ціна на золото може сягнути 5 тисяч доларів США за унцію. Про це заявив керівник департаменту корпоративного аналізу ICU Олександр Мартиненко. За консенсус прогнозом аналітиків, до кінця 2026 року середня ціна золота може сягнути 4200 доларів США за унцію. Втім, прогнози різняться. Citigroup очікує зниження до 2800 доларів США, тоді як інші експерти допускають зростання до 5000 доларів США. Основним драйвером зростання залишається активне накопичення золотовалютних резервів центральними банками країн, що розвиваються. Водночас експерт зазначив, що короткостроково можливе зниження вартості до 3600 доларам США, 3800 доларів США. Переговори щодо репараційного кредиту для України зайшли в глухий кут. Уряд Бельгії продовжує блокувати план використання 140 мільярдів євро заморожених російських активів, що зберігаються переважно в бельгійському депозитарії Аероклір. Брюссель посилається на значні юридичні ризики та можливі судові позови. Бельгія вимагає від Єврокомісії надати альтернативні варіанти фінансування, як було узгоджено лідерами Європейського Союзу у жовтні. Провал переговорів посилює тиск на Європейському Союзі на тлі скорочення допомоги з боку Сполучених Штатів Америки. Віза та MasterCard знизять комісії та дозволять магазинам відмовлятися від преміальних карток.
Платіжні гіганти наближаються до врегулювання 20-річної судової суперечки з рітейлерами Сполучених Штатів Америки. Угода передбачає зниження міжбанківських комісій в середньому на 0,1 відсоткового пункту. Головною зміною стане скасування правила приймати всі картки. Магазини отримають право розділяти картки на категорії, наприклад, з винагородами та без, і самостійно вирішувати, які з них приймати. Це може призвести до відмови приймати картки з кешбеком через їхні вищі комісії. Bank of America: інвестиції в ШІ підтримують долар, але масові звільнення можуть його обвалити. За даними аналітиків, бум капітальних витрат у секторі ШІ підтримує ВВП Сполучених Штатів Америки та долар у короткостроковій перспективі. Водночас головною загрозою є ринок праці, масові звільнення через автоматизацію можуть змусити Федеральний резерв прискорити зниження ставок, що послабить валюту. Китайська компанія дарує співробітникам золоті клавіші для клавіатури. Технологічна компанія Insta360 з Шеньчженя четвертий рік поспіль винагороджує видатних співробітників бонусами у вигляді клавіш з чистого золота. Найважча з них, клавіша пробілу, коштує близько 45 тисяч доларів США. Компанія, яку в індустрії назвали золотою фабрикою, також дарує співробітникам золоті злитки та монети. Засновник Insta360 пояснив, що золото дарують через стабільність, яку воно символізує. Сем Альтман заявив, що ШІ має керувати компанією OpenAI. Він зазначив, що буде засоромлений, якщо OpenAI не стане першою великою компанією, якою керуватиме ШІ директор. Альтман також прогнозує, що штучний інтелект зможе повноцінно керувати великим департаментом компанії вже за кілька років. Адастра. У Джакарті внаслідок вибуху в мечеті постраждали 54 людини, підозрюваним є 17-річний школяр. Під час п'ятничної молитви у мечеті, розташованій на території шкільного комплексу в районі Келапа Гадінг, пролунала серія вибухів, що спричинила паніку серед учнів та працівників. За даними поліції, десятки людей госпіталізовані з травмами різного ступеня, включно з опіками. Підозрюваний учень тієї школи, який, за словами однокласників, зазнавав знущань і, ймовірно, хотів помститися. Поліція розслідує його особу та мотиви, проводячи обшуки вдома. Будівлі школи та мечеті серйозних пошкоджень не зазнали. Анджеліна Джолі прокоментувала візит до України. Цього тижня я відвідала українські міста Миколаїв і Херсон, щоб зустрітися з сім'ями, які живуть на лінії фронту. Загроза БПЛА була постійною і важкою. Було чути тихий гул у небі. Місцеві жителі називають це сафарі на людей, оскільки БПЛА використовуються для постійного відстеження, переслідування і залякування людей. В один момент нам довелося зупинитися і почекати, поки БПЛА пролетів над нами. Я була у захисному спорядженні, і для мене це було лише кілька днів. А місцеві родини живуть з цим щодня. Вони перенесли школи, лікарні та дитячі садки в укріплені підвали, вирішивши, що життя триватиме. Це було важко, але надихаюче. Багато людей розповідали мені про психологічний тягар, який несе життя під постійною загрозою, і про дедалі глибший страх бути забутими світом. Адастра і усе про міжнародні відносини. Міністерство національної безпеки Сполучених Штатів Америки закликає світлиною бодібілдера долучатися до лав міграційної поліції ІСЕ, аби захистити Захід. Адастра і усе про міжнародні відносини. Сполучених Штатів Америки та Угорщина розійшлися в оцінках щодо безстрокового звільнення від санкцій Сполучених Штатів Америки на російські енергоносії.
Угорщина оголосила, що отримала безстрокове звільнення від американських санкцій на використання російської нафти і газу. Але представник Білого дому в суботу в електронному листі до агентства Reuters повторив, що це звільнення діє протягом одного року. Будапешт просив Вашингтон про послаблення після того, як адміністрація Дональда Трампа минулого місяця запровадила нові обмеження проти російських енергетичних компаній «Лукойл» та «Роснефть» із загрозою вторинних санкцій для тих, хто купує їхню нафту. Адастра і усе про міжнародні відносини. Колишній міністр юстиції, генпрокурор Польщі Збігнєв Зьобро, імовірно, переховується від правосуддя в Будапешті. В п'ятницю Сейм задовольнив клопотання про позбавлення його депутатського імунітету з метою вчинення слідчих дій. Зьобро підозрюють у розкраданні державних коштів у політичних цілях та їх використанні для придбання ізраїльського шпигунського ПЗ «Пегасус» для прослуховування телефонів політичних опонентів. Якщо його визнають винним, йому загрожує до 25 років позбавлення волі. На момент голосування Зьобро знаходився в Будапешті. Він заявив, що мав зворотний квиток до Польщі, але не скористався ним, оскільки йому повідомили, що його заарештують після повернення. Про притулок Зьобро також не просив, принаймні наразі. Міністр внутрішніх справ Польщі Марцін Кервінський написав з цього приводу в Х, що Будапешт, на відміну від Риму, не вічний. Адастра і усе про міжнародні відносини. Лавров: Москва очікує від Вашингтона підтвердження домовленостей щодо України. Головне, в інтерв'ю міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров заявив, що Москва очікує від Вашингтона офіційного підтвердження домовленостей, досягнутих на саміті в Анкориджі 15 серпня. За його словами, саме Сполучені Штати Америки мають визначитися, чи зберігають силу досягнуті в серпні домовленості. Лавров наголосив, що Російська Федерація не відмовлятиметься від своїх принципових позицій, зокрема щодо територіальної цілісності Росії, включно з Кримом, Донбасом і так званою Новоросією. Він підкреслив, що питання Криму для Москви закрите. Коментуючи ініціативу Путіна про добровільне продовження дотримання лімітів СНО після 2026 року, Лавров назвав її прозорою та простою. Москва готова зберігати обмеження лише за умови дзеркальної поведінки Сполучених Штатів Америки. Відповіді з Вашингтона поки немає, там вивчають питання. Щодо планів Європейського Союзу передати заморожені російські активи Україні, Лавров різко заявив, що це грабіж і відверте порушення міжнародного права. Він попередив, що Росія дасть адекватну відповідь на будь-які такі дії, керуючись принципом взаємності. Лавров повідомив, що діалог із новою адміністрацією Сполучених Штатів Америки триває, але не так швидко, як хотілося б. Москва прагне повернути вилучену дипвласність та відновити пряме авіасполучення. Також тривають контакти щодо можливої особистої зустрічі з держсекретарем Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо. Адастра і усе про міжнародні відносини. Європейський Союз і Бельгія не домовилися щодо використання російських активів. Представники Єврокомісії та уряду Бельгії провели в п'ятницю технічну зустріч у Брюсселі для обговорення плану Європейського Союзу щодо використання заморожених російських активів для фінансування відновлення України. Другий раунд переговорів не приніс прориву, і сторони домовилися продовжити консультації найближчими тижнями. Європейський Союз наполягає на схемі, що передбачає залучення близько 140 мільярдів євро російських активів, які зберігаються у брюссельському депозитарії Аероклір, і використання їх для підтримки України у 2025-2026 роках. Брюссель розглядає цей варіант як найстабільніше джерело фінансування після скорочення американської допомоги внаслідок зміни адміністрації у Вашингтоні.
У Брюсселі побоюються, що Бельгія може опинитися під загрозою багаторічних судових позовів з боку Росії. Крім того, бельгійська сторона остерігається можливих контрзаходів з боку Російської Федерації. У жовтні лідери Європейського Союзу доручили комісії підготувати інші варіанти фінансування, але жодна з альтернатив не є настільки масштабною чи стабільною, як план із замороженими активами. Адастра і усе про міжнародні відносини. 9 листопада – неділя пам'яті, Сполучене Королівство. Друга неділя листопада у Сполученому Королівстві присвячена пам'яті загиблим у світових війнах та інших конфліктах службовців королівства та вихідців з країн співдружності. Британці збираються на церемонії біля військових меморіалів та в церквах, часто в темному одязі на знак поваги. Також напередодні на вулицях, вокзалах та в торгових центрах Королівським британським легіоном, благодійною організацією, що підтримує ветеранів війни, продаються штучні маки. Кошти від продажу йдуть на підтримку солдатів, ветеранів та їхніх родин. Адастра і усе про міжнародні відносини. Тіло останнього господаря Молдовського князівства перенесли до Бухареста. Тіло Грігоре Олександру Гіки, котрий правив Молдовою у 1849, 1853 і 1854, 1856 роках, було перевезено з Франції і буде поховано в Ясах. Гіка вважається одним із прогресивних проєвропейських господарів правителів Молдови. Через складну внутрішньополітичну ситуацію він 1856 рік виїхав до Парижа, де намагався добитися підтримки від імператора Наполеона III, однак, зазнавши невдачі, наклав на себе руки. 1859 рік було утворене Об'єднане князівство Волощини та Молдови. Нащадки роду Гіка висловили втіху поверненням останків монарха, запевнивши, що прагнули цього давно. Адастра і усе про міжнародні відносини. Ітайська Народна Республіка і Сербія бажають посилити військову співпрацю. Як повідомляє державне видання China Daily, міністр оборони Китаю Дун Цзюнь у середу прийняв свого сербського колегу Братислава Гашича в Пекіні. Дун підтвердив, що Пекін готовий співпрацювати з Сербією задля зміцнення стратегічної комунікації, рішучої взаємної підтримки та поглиблення високого рівня взаємної довіри між військами. Китайські військові також готові тісніше співпрацювати з сербською стороною. У липні цього року армії двох країн провели спільні навчання, що у Європейському Союзі сприйняли з незадоволенням. Це перші навчання країни-кандидата на вступ до Союзу з Ітайською Народною Республікою. Адастра і усе про міжнародні відносини. У найбільших містах Ірану закінчується вода. Причиною є брак опадів. Найгірша ситуація в Мешхеді, розташованому на північному сході частині країни, де проживає 2,7 мільйона осіб. Місто отримує питну та технічну воду зі штучних озер, які заповнені лише на 3%. Штучні озера Тегерана, де мешкає 8 мільйонів людей, висихають за 2 тижні. Країна готується до можливого регулювання використання води в разі, якщо погодна ситуація не зміниться. Адастра і усе про міжнародні відносини. Люди, які виступають проти тарифів, дурні. Ми зараз найбагатша, найбільш шанована країна у світі із майже нульовою інфляцією та рекордними показниками фондового ринку 401(k) на найвищому рівні в історії. Ми отримуємо трильйони доларів і невдовзі почнемо погашати наш велетенський борг у 37 доларів США трильйонів. Рекордні інвестиції у Сполучених Штатах Америки, заводи і фабрики з'являються повсюди. Кожному буде виплачено дивіденд щонайменше 2000 доларів США, не враховуючи людей з високими доходами. Трамп.
Серце пітьми, що по собі лишив Дік Чейні. Після смерті на 84-му році життя Дік Чейні повертається в центр американських дискусій уже не як сірий кардинал Білого дому, а як символ епохи, що змінила Сполучені Штати Америки назавжди. Архітектор війни в Іраку, апологет всевладдя виконавчої влади і непримиренний критик Дональда Трампа в останні роки. У новому аналітичному матеріалі дослідника Адастра Микити Кузьменка читайте. Як Чейні перетворив теракти 9/11 на фундамент нової зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки. Чому він наполягав на вторгненні до Іраку та розширенні президентських повноважень? Його рішення продиктовані безпекою чи бізнес-інтересами оборонної індустрії. Як яструб республіканців став одним із найжорсткіших опонентів Трампа. Про постать Чейні, чия тінь і досі формує дискусію про межі демократії. Україна запровадила санкції проти спецпредставника Путіна Кіріла Дмитрієва.